Аню, привіт!
Привіт!
Скажи, будь ласка, Ані, який, на твою думку, такий в тебе був досвід, яким би ти би хотіла би поділитися, такий практичний, так? Про що, можливо, не знають мігранти, які тільки приїхали до Польщі або планують виїхати сюди? Це може бути будь-що, зрештою, тобто від, я не знаю, від того, як робити закупи у супермаркеті і закінчуючи, можливо, такими там серйозними речами, як складання внеску на побит сталий, наприклад, так?
Добре, ну в першу чергу ще на Україні потрібно задуматися щодо легалізації, так? Тобто, якщо термін перебування, наприклад, отримали люди візу на закупи, так, то відповідно негайно потрібно задуматися, як би можна було продовжувати, ну, якщо вони вирішили для себе, що будуть залишатися на території Польщі довше, аніж кілька днів, то потрібно одразу зважено підійти до цього питання. Тобто, або офіційне місце працевлаштування, або навчання, або інший вид діяльності. Цю всю інформацію можна прочитати і, користуючись нагодою, зроблю таку рекламу нашій фірмі, в якій я працюю зараз, mypl.info.
Так.
Ось, і на сайті mypl.info можна детально прочитати усі, ну, такі питання, які найчастіше задають люди, що їх цікавить. Також ми створили свій канал на YouTube. Називається він також mypl.info, де ми такі створюємо відео коротенькі, як придбати, як ти правильно зауважила, як придбати навіть ту саму карту міську, як зробити закупи, де варто це робити, як вибирати житло. Тобто кожне це питання, воно є справді дуже, ну, таким широким, і на кожне з цих питань можна довго давати відповідь. Звичайно, варто не звертатися до, ну, одразу шукати, там, наприклад, якщо квартиру, то я би не радила шукати агенцію нерухомості, тому що особисто з власного досвіду знаю, я два рази зверталась в агенцію нерухомості і зауважила те, що насправді агенція нерухомості займається точно тим самим, що ми можемо робити і ми. Є дуже багато таких сайтів, наприклад, OLX, Gumtree, це такі одні з найбільш популярних. Я зараз спробую це написати в чаті, як правильно їх знайти. Ось. olx.pl. Ось, відправляю. От, так називається один сайт. Також є чудовий, мені дуже також подобається gumtree.pl. Також один з таких найбільш популярних сайтів, які я тут знаю, яким особисто я користувалася і користуюся надалі. Ось, щодо пошуку самої квартири. Там є можливість вибирати і суму, тобто квоту, до якої там, наприклад, розраховують свої фінансові можливості, так, і також міста можна обирати, чи це Краків, чи це Лодзь, чи це Варшава, неважливо. Ось, і на Gumtree також. І також, ну, Тобто з квартири розібралися, квартиру вибрали, знайшли. От, скажу також з свого досвіду, що багато хто думає, що упереджене ставлення до українців і не хочуть, ну, надавати житло. Це надзвичайно мізерний відсоток, тому що в більшості поляки самі зацікавлені в тому, щоб жили у них українці, адже це тоді в такому випадку винаймують житло надовше, так? А кожен орендодавець зацікавлений в тому, щоб його житло було з одним власником, так? І щоб цей власник ставився до того житла як до свого. Так, відповідно, чим надовше винаймає, тим більше вони зацікавлені. Ось. Я, наприклад, зараз живу, і у мене умова про мою квартиру підписана на рік. Ось, і власник, ну, звичайно, що був зацікавлений рік, я буду перебувати в одній квартирі, так? І він вже не буде перейматися, кого шукати. От, і не може вже не перевіряти там кожен місяць, не приїжджати там, а я можу просто йому на рахунок робити <clears throat> перерахунок коштів за квартиру. Ось, це щодо квартири. Тобто абсолютно кожен може ще на Україні почати вже шукати собі квартиру, підібрати кілька варіантів, приїхавши сюди, скористатися можна такою програмою, як називається «Як дояде». Вона є і в Вроцлаві, і в Кракові. Ось так, я, мабуть, напишу, як вона звучить. «Як дояде». Ось. Так називається, це в Гуглі потрібно ввести. І після «Як дояде» вказати місто, яке вас цікавить. Наприклад, ми зараз знаходимося Варшава. Ось. Можна також вказати там Краків чи Лодзь. От. І як відбувається пошук самої вулиці? В першій колонці потрібно вказати місце знаходження, де ви є, так, вулиця і номер будинку, так буде легше знайти, і вказати кінцевий результат, який вас цікавить, тобто місце прибуття. І вам визначаються маршрути, кілька маршрутів. Там навіть є можливість вибрати, що ви чи студент, чи пенсіонер, чи ви дуже спішите, чи ви можете поволі добратися. Так? І чітко вказано, протягом якого часу ви зможете добратися до місця, яке вас цікавить. Так? Чим мені також дуже подобається, що тут в Польщі, це так для нас, для України незвично, автобуси, скажу так, справді мене це щиро вразило і дуже приємно вразило, що автобуси приїжджають по розкладу. Тобто на зупинках завжди можна перевірити, о котрій годині прибуде той чи інший автобус. І можна подивитися, які наступні зупинки. Це надзвичайно спрощує, ну, взагалі перебування в іноземній країні, так, для нас незнайоме середовище, але в будь-якому разі в цьому плані значно легше зорієнтуватися. Тобто загубитися, ну, дуже складно. Щодо Варшави, то скажу ось так, коли я перший раз приїхала сюди, не знаючи мову, так, не знаючи, в якому там керунку доїхати і не маючи з собою гаджета, можливо, хорошого, так, для того, щоб завантажити цю програму. Ой, до речі, хороший момент, що цю програму «Як дояде» може абсолютно кожен собі на смартфон скачати і користуватися нею. Основне, щоб була можливість або доступу до Wi-Fi, або доступу до якогось інтернету. В принципі, ось. І можна цим користуватися щоденно і просто І завжди мати можливість дізнатися адресу і як дістатися туди в одне чи інше місце.
Як до яда, власне.
Так, як дояди, так. Ось, так, тобто це спрощує. Добре, значить, з житлом зрозуміли. Далі переходимо, мабуть, кожен, коли сюди приїжджає, шукаємо місце роботи. З місцем роботи абсолютно та ж сама ситуація, що і на OLX, і на Gumtree можна знайти роботу. Також я вам скажу, що розміщена інформація там є дуже часто і на російській, і на українській мові. Також існують, і їх є надзвичайно багато тут в Варшаві, фірми-посередники, які не беруть коштів за те, що надають місце роботи. Так? Дуже раджу усім, на жаль, зараз так не пригадаю вулиці, але постараюся це розмістити. Мені здається, що у нас на нашій інтернет-сторінці знову ж таки реклама нашої фірми, а можна знайти цю інформацію, куди можна звернутися в державні структури по працевлаштуванню. Це щось дуже подібне, як у нас в Україні біржа праці. Мову варто починати вчити вже на Україні. <clears throat> Щодо мови, так як я сама є вчителем польської мови, то усім пораджу вдома переглядати, якщо є така можливість, переглядати будь-яку інформацію, чи це фільми, чи це новини, чи це телебачення, то, що вас цікавить, переглядати на польській мові, щоб ви на слух почали сприймати польську мову уже в Україні. Адже мова польська є слов'янською, так само як і українська, і тому є дуже подібною до польської. Тому основне почати зрозуміти польську мову, а говорити, то це вже перебуваючи тут в оточенні, у вас не буде іншого виходу, звичайно, зобов'язанням будете там за місяць, другий місяць вже почати говорити. От, також є багато організацій тут в Варшаві, які навчають польської мови абсолютно безкоштовно. Це, наприклад, організація «Український світ», чи організація «Український дім», в приміщенні якого ми зараз знаходимося. От, і таких організацій є дуже багато, де абсолютно безкоштовно приходите, записуєтеся і всюди вас зрозуміють, тобто не переймайтеся мовним бар'єром, тому що усі вас завжди практично у всіх структурах і так само по місцю працевлаштування усюди є або російськомовна людина, або перекладач, або українськомовна. Тобто завжди є вихід з такої ситуації. Ось, добре, значить, з роботи є така можливість знайти. Також є дуже багато груп і в Фейсбуці, і в ВКонтакті, де можна розміщують таку рекламу по працевлаштуванню. Дуже раджу спробувати уникати, якщо, наприклад, вам пропонують якусь вакансію, за яку потрібно зробити переказ, так, заплатити і вас тут зустрінуть. Скажу чесно, у нас в Варшаві тут є вокзал, він називається Заходній, на українській мові Західний, тобто, ось, де просто таки щоденно кілька людей приїжджають з України, і їх ніхто не зустрічає. Тобто вони лишають, гроші заплатили на Україну, а тут їх ніхто не зустрів, і номер телефону, який лишили, звичайно, не відповідає. Старайтеся уникати таких, або частково робіть оплату, або у вас повинна бути якась гарантія, що ця робота вас буде чекати. Просто не давайте можливості вас ошукати.
Ось це так з власного досвіду, тому що я дуже багато кому допомагала, кого зустрічала на вокзалі, ось, і допомагала знайти роботу, так, але знову ж таки кілька днів на ЦП, так, і кілька днів або хостел, або на самому вокзалі знаходитися цій людині, тому старайтеся себе не ошукати.